Всім привіт, народ! В цьому відео вам хочу розповісти, як мене хотів кинути наглий перекуп. Тому обов'язково ставте ваш лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бо відео буде цікавим. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну а ми починаємо. І так, на просторах O L X я наткнувся на одне оголошення, продавався Xiaomi Mi одинадцять T вісім сто двадцять вісім. По фото він був в гарному стані, по опису нюансів не було. Він мені більш-менш сподобався, і я вирішив його купити. Бо в мене нещодавно купили такий самий Xiaomi одинадцять T. Ось я якраз вирішив купити ще один, щоб його продати. Щоб ви розуміли, що було написано в описі. Ви це бачите на своєму екрані, але я додатково вам прочитаю. Ми купуємо телефони лише у перевірених постачальників. Усі смартфони проходять перевірку у авторизованих сервісних центрах великих компаній, тому будь-які <laughs> ризики виключені. От, ребята, якщо ви бачите щось схоже, от якийсь такий текст, то просто сразу розумійте, що це по-любому якесь паліво, якась фігня буде, і приготуйтесь перевіряти цей смартфон сто відсотків додатково. От, бо <laughs> я випав. Ну і от, я написав продавцю, купив O L X доставку і почав чекати. Приїжджає до мене цей телефон на мою пошту, я приходжу, оглядаю телефон, да, і бачу, що там є сліди вскриття, що він після ремонту там щось точно робилося. Екран там рідний, екран точно не робився. От. Або щось по акуму, або з кнопкою, або динаміки. Ну, щось, щось там точно робили, бо реально його вскривали. От. Я ж думаю, ладно, якщо так, то треба його точно прям дуже-дуже пильно перевіряти. От, бо телефон скривався. Вже я хотів одразу відмовитися, але думаю, ладно, я його перевірю. От, до кінця якби подивлюся, що з ним, а потім вже прийму якесь рішення. Ну, я його, в принципі, включаю, починаю, в принципі, все перевіряти. Приїхав до мене сам телефон, якби зарядка звичайна, не на шістдесят сім ват. Хоча по опису наче має бути зарядка на шістдесят сім ват, бо тут так написано: особливості швидкої зарядки шістдесят сім ват і комплектація, зарядний пристрій. От. В принципі, по опису здається, що там має бути зарядка на шістдесят сім ват, але ні, там звичайна зарядка. Але то таке. Я, в принципі, так і думав, що там буде звичайна, бо зазвичай такі бізнесмени, вони, ну, не будуть класти тобі зарядку на шістдесят сім ват. Це, в принципі, логічно, нормально, ок. От просто, що в них дуже по-дебільному опис зроблений. І також в описі ні слова немає про те, що це телефон після ремонту. От, чисто стан вісім із десяти, хоча це також ну, трохи обман, бо на екрані там були дуже великі подряпини, там прям дуже глибокі, от, прям дуже глибокі були подряпини на екрані. Але думаю, ладно. Ну, я ж починаю його перевіряти, все перевірив, і доходить діло до акума. І тут я помічаю, що я перевіряю цей телефон десь, ну, хвилини, мабуть, три, чотири, п'ять, ось, ось тільки. А він як був на сто відсотків, так і лишився. Я ж такий думаю, опа, це якось підозріло дуже. Я ж думаю, окей, я краще почекаю, поки він збросить цей сотий процент, да, там трошки розрядиться, щоб, ну, перевірити взагалі, як він заряджається, швидку зарядку і так далі. Ну і що ви думаєте, буквально я дві хвилини <laughs> чекаю на те, щоб сотий процент він спустився. І як тільки він спускається, просто починається секундомір, як один коментатор написав. Починає цей акум просто скидувати процент за процентом. Просто кожні п'ять секунд мінус один відсоток. От, мінус один відсоток кожні <laughs> п'ять секунд. Я просто поки сидів там, він майже повністю в нуль розрядився. От, я ж, звичайно, від нього, в принципі, відмовився. Написав цьому <laughs> бізнесмену-продавцю, що я відмовився через акумулятор, він мені навіть нічого не відповів. От, що ви розуміли, він просто прочитав і далі продає цей телефон на просторах O L X. Ви його самі можете знайти, подивитись без проблем. Для чого, в принципі, я вам це все розповідаю? А для того, щоб ви завжди перевіряли те, що купуєте. Купуєте БУ телефон, перевірте його, не довіряйте тим описам, картинкам, що вам там продавець пише, втюхує. От, може він і правду каже, але для себе краще перевірте, бо, як бачите, багато є тих, хто просто може вам впарити якусь діч. От. Тому обов'язково все перевіряйте. Гнізда, динаміки, мікрофони, камера, екран, там, як він вмикається, не вимикається. Якщо телефон приїхав включений, обов'язково перевірте його, а потім також виключіть і знову включіть. І так ще раз пару разів зробіть. Бо таке буває, що телефон може спеціально приїхати включений, от, а коли ви його виключите, він просто не включиться. От, у мене от таке було на Redmi дев'ять T, де був брак з конденсаторами. От, він приїхав включений. І, в принципі, якщо його виробить, то він просто більше не включався, треба було внести в ремонт, бо там був заводський брак. От, тому обов'язково все перевіряйте. Ну, а на цьому в мене все, народ. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу, там цікаво, багато що там з'являється, що не потрапляє сюди. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем, тому пишіть мені в телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну, а я всім бажаю гарного настрою і всім пока.